У Львові найактивніше в Україні розвиваються об'єднання співвласників будинків. Зараз у місті їх понад 400. Про це говорили на другому всеукраїнському форумі ОСББ, який розпочався у Львові. Він триватиме 2 дні і зібрав понад 150 голів та представників будинкових об'єднань з України, Польщі і Литви. Перший такий форум теж у Львові зініціював минулого року Інститут міста. Цьогоріч до нас прибули вже і урядовці, зокрема перший заступник міністра регіонального розвитку. За його словами, наступного року уряд пропонує надати 2 мільярди гривень на розвиток ОСББ. Як наголошує Олександр Аліпов, потрібно також і спрощувати умови створення об'єднань, аби більше заохочувати до цього людей.
Тому що сьогодні, після того, як створено ОСББ, вся система держави, вона починає працювати, щоб щось з цього ОСББ взяти. А ми повинні зробити так, щоб нікого й думки не було щось брати з ОСББ. Це новий власник, який допоможе державі утримати той житловий фонд.
Що ж до фінансування ОСББ, зараз гроші на це надають лише міста.
От є, наприклад, кошти в місцевому бюджеті, які ми виділяємо. От, наприклад, щоб це було 30%, а 70% ще були кошти додаткові від міністерства. І таким чином, насправді, бажання людей йти в ОСББ буде ще більшим.
У Львові за останні 3 роки на ОСББ виділили близько 9 мільйонів гривень.